Бойова активність російських окупаційних військ на українському Донбасі продовжується, проте ситуація контрольована. З початку доби в районі проведення антитерористичної операції ворог двадцять разів обстріляв позиції наших військ. Епіцентром напруги залишається Маріупольський напрямок, зокрема із заборонених мінськими угодами сто двадцятидвохміліметрових самохідних установок та сто двадцятиміліметрових мінометів противник бив по опорних пунктах сил АТО в Талаківці. Крім цього, сто двадцяти та вісімдесятидвохміліметрові міномети окупанти застосували у Красногорівці, а згодом до обстрілу долучили танк. З гранатометів противник вів вогонь по Гнутовому та Мар'їнці, а великокаліберні кулемети задіяв під Новоселівкою. На Донецькому напрямку із сто двадцятидвохміліметрової артилерії та сто двадцятиміліметрових мінометів російські війська відкривали вогонь по наших укріпленнях в Авдіївці. Також з бойових машин піхоти вони стріляли у Пісках, з гранатометів в Опитному, а великокаліберних кулеметів під Троїцьким. На Луганщині з опівночі та упродовж дня ворожа зброя мовчала.